Дебі Гліорі. Щоб не було. Сьогодні малий вередує від ранку. Бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче, речами жбурляє, ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче: "Ах, яка тебе муха вкусила, малюче?" А він їй у відповідь: "Я непростий, сварливий, похмурий, збидошний, малий. На цілій землі, хоч кого не спитай, такого ніхто не полюбить і край." Говорить велика: "Хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, щоб не було. А раптом гризучим ведмедем зроблюся, чи будеш ведмедеві тому матуся?" Якби те ведмедисько навіть ревло, його я любитиму, щоб не було. А став би жуком я, не вірить малюк. Любила б, так само брала б до рук. Велика говорить: раз доля така, любитиму, щоб не було і жука. Невже? Наш малюк усміхнувся несміло. А раптом зробився б я злим крокодилом? Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула. А може на друзки любов поламати, скривити, зносити чи зім'яти, а потім, як іграшку, склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову стулити. Ого, це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любов і тепло завжди тебе грітимуть, щоб не було. А раптом, потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити? Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мороці, наче у морі, пливли риби місяць і блискітки зорі.
Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасло давно, а світло до нас долина все одно. Любов, ніби зоряне сяєво прекрасне, світитиме вічно й ніколи не згасне.